Оперативники Тернопільського районного управління поліції затримали шахрайку, яка працювала за схемою «Ваш родич потрапив у Д Т П, потрібні гроші». Поліцейські встановили її причетність до вчинення одного злочину в Тернополі, а також підозрюють у кількох схожих фактах на території Хмельницької області. До співробітників поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі особи ошукали вісімдесятип'ятирічну жительку обласного центру. До потерпілої зателефонували начебто із лікарні та повідомили, що її онука потрапила у Д Т П.
Повідомила, що її онука потрапила в Д Т П та на даний момент знаходиться в лікувальному закладі та потребує грошові кошти для лікування. На що потерпіла, не переконавшись в тому, що її онука в дійсності перебуває в лікувальному закладі, передала грошові кошти в сумі двадцять тисяч гривень невідомій особі.
Весь час зловмисники тримали потерпілу на зв'язку. Вона продиктувала їм свою адресу. Невдовзі до неї додому прийшла незнайомка, якій вона віддала гроші. Лише після цього потерпіла зателефонувала до онуки і тоді з'ясувалося, що її ошукали. За годину після повідомлення пенсіонерки співробітники карного розшуку знайшли зловмисницю, якій потерпіла передала гроші.
Працівниками карного розшуку було встановлено особу, причетну до даного скоєння злочину. Нею виявилась двадцятитрьохрічна мешканка міста Миколаєва, яка раніше не судима, до аналогічних злочинів не причетна.
У неї вилучили гроші, банківські картки, мобільний телефон та інші речові докази її протиправної діяльності.
Дану особу було затримано в порядку статті двісті восьмої за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яностої. Даній особі було повідомлено про підозру в вказаному кримінальному правопорушенні та на даний час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
Оперативно-розшукові заходи тривають. Поліцейські також встановлюють інших учасників шахрайської схеми.